Рідна мова. Сьогодні її свято. У рідній мові слів і казок багато. Казка – чарівна країна. Все в ній просто й зрозуміло. Мова тим для всіх єдина. Тож ходім у казку сміло. Українська народна казка «Лисичка і журавель».
Якось лиска журавлем та й дружити почала, пригоститись у свій дім погукала журавля. Ти найкращий кумоньку і найближчий сусід, приходи, журавлику, до куми на обід. Лиска кашку на таріль виклала тонесенько, прошу, кумоньку, частуй з кашкою любесенько. Журавель пригощення дзьобом стук, дзьобом сьорб, ніяк кашку виїсти, ніяк взяти у дзьоб. А лисичка листа лист кашку виїла сама. Отака була скупа і зажерлива кума. Журавель подякував, хоч і прикро йому, і задумав хитрую він провчити куму. Журавель лисичку теж на гостину запросив, м'яска, моркви й бурячка і картоплі наварив. Ну, люба кумонько, смакоти поїмо, пригощайся, лисонько, пригощайся, кумо. Стала мордочку руда застромляти у горнець, але шийка не пускає, бо вузенька хай і грець. Шла з гостини лисонька і голодна, і зла, журавлеві кумові не подякувала. А журавлик із горшка дзьобом їжу поклював і ображеній кумі навздогони заспівав. Хитрувала лисонько, ой дарма, ой дарма, не роби комусь того, що не любиш сама.
Українська народна казка «Івасик Телесик».
Плаває телесик, річенькою плаває, в золотому човнику зі срібним веслом. Він для баби з дідом рибку в річці лапає, виростає чемним сином, справжнім козаком. Виростає син їх справжнім козаком.
Приносила баба їсти хлопчику щоднини, кликала: приплинь, приплинь до бережка. Підслухала зла зміючка і в лиху годину викрала Івасика Телесика. Притягла його додому та й хотіла зжерти, вже й гостей понаскликала аж тоді. Від страшної тої долі, від лютої смерти врятували хлопця гуси лебеді. Взяла його на крилята біла гусочка та й віднесла до дідуся й до бабусечки. Плаває Телесик, річенькою плаває, в золотому човнику зі срібним веслом. Він для баби з дідом рибку в річці лапає, виростає чемним сином, справжнім козаком. Виростає син їх справжнім козаком.
Українська народна казка «Солом'яний бичок».
Хотіли баба з дідом нараз розбагатіти, зробили із соломи красивого бичка, смолою засмолили і винесли у поле, самі спостерігали за ним з-за кущика. Прийшов ведмідь із лісу, схопив бичка зубами, в смолі застрягли зуби, ну ось яка біда. А дід зловив ведмедя і потягнув додому, і кинув він нещасного до погреба. Солом'яний бичок, бичок, чок, чок, засмолений бочок, бочок, чок, чок. Поставили у полі баба з дідом солом'яний бичок, солом'яний, щоб він когось у пастку заманив, бо дуже сильно так хотіли враз розбагатіти. Попалися їм вовчик, лисичка, сірий зайчик. Усіх їх половили і в льох закрили всіх. А дід узяв ножаку, почав її гострити. Злякалися звірята, то вже не сміх. Солом'яний бичок, бичок, чок, чок, засмолений бочок, бочок, чок, чок. Поставили у полі баба з дідом солом'яний бичок, солом'яний, щоб він когось у пастку заманив, бо дуже сильно так хотіли враз розбагатіти.
Просилися звірята, почали обіцяти, що принесуть усього, що буде все як слід. І меду, і овечок, городини, і птахів, всього, всього, усього. І відпустив їх дід. Солом'яний бичок, бичок, чок, чок, засмолений бочок, бочок, чок, чок. Поставили у полі, у полі баба з дідом, солом'яний бичок, солом'яний, щоб він когось у пастку заманив, бо дуже сильно так хотіли враз розбагатіти. Приніс ведмедик вулик, а вовк пригнав овечок, лисичка кури й гуси, а зайчик овочі. Раніше були бідні, тепер усе вже мають. Тепер і дід, і баба стали багачі.
Українська народна казка «Коза Дереза».
Купив дід на базарі за 3 копи козу, та й привіз він до хати ту козу дерезу. Посилав її пасти жінку й діток своїх, сам ставав на воротах у червоних чоботах, руки в боки впирав, зустрічав їх усіх. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе.
Як розсердився дідо на родину свою, та й прогнав їх із хати по світах з торбою, і погнав козу пасти, де зелена лоза, а сам став на воротах у червоних чоботах, аж тоді він побачив, як брехала коза. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе.
Почав дід козу лупити, ледве смерть не прийшла, але вирвалась від діда і до лісу втекла. Поселилась у хатинці, де жив зайчик пруткий. Прискакав додому зайчик і злякався пострибайчик та й питає: що за звір там такий?
Я коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Налякався бідний зайчик, втік від дому свого, просить всіх своїх сусідів рятувати його. Та ведмідь, лисичка й вовчик перестрашились так, раптом бачать, по галяві лізе рак неборак. До хатинки підступає, не злякавсь ні на мить, і сміливо так питає: хто в хатинці сидить?
Я коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
А я рак неборак, як ущипну, буде знак. А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як вщипне козу, та як вщипне дерезу, як замекала коза, як рвонула дереза, втікла з лісу вона, десь по світу блудить, бо ніхто і ніде брехунів не любить, бо ніхто і ніде брехунів не любить.
Казка — чарівна мови країна. Все в ній просто й зрозуміло. Тому ви казки читайте, розум, мудрість набувайте і мову ви в казках вивчайте.